Друзі, вітаю вас і запрошую на мій вебінар, який я створила за вашими бажаннями, побажаннями, опираючись на ваш досвід, на ваші коментарі. Коли ви написали, що не бачите сенсу подальшого життя ясно, так як раніше то було видно, то вебінар, який я для вас проведу в п'ятницю десятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом, але ви можете підключитися з будь-якої країни світу, звичайно, він буде в Zoom проходити. Вебінар дуже цінний, глибокий і називається «Цінність сенсу життя в період катастроф». Я провела глибоке дослідження і просто віддам вам весь матеріал, щоб ви отримали ясність, опору, пробудували собі сенси і пішли далі з великою ясністю, що і як вам далі робити. Тому запрошую всіх, не пропустіть, тому що вебінар буде ось буквально через декілька днів. Запису, звичайно, я робити не буду, тому я чекаю вас, щоб всі ми разом дійшли до певної ясності і щоб ми всі набули такого, знаєте, глибокого знання у відповідності до законів вищого існування. До зустрічі в п'ятницю десятого жовтня.